Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть у коментарях щось гарне. А в нас тут щось дуже крутезне. Подивіться, це шотландські, е, шотландські мечники кланів. Подивіться, подивіться тільки на них. Знаєте, я, якщо чесно, з Шотландією познайомився, ну, <laughs> приблизно там місяць тому, можливо, десь так. І я ніколи не звертав уваги на мечників кланів. Але подивіться, я їх повністю вдосконалив. Тільки подивіться, е, атака в них сорок п'ять. В них е, захист просто неймовірний. І подивіться, в них дуже-дуже багато життя, сто вісімдесят. І так, як це Шотландія, а ми знаємо, що з ким воювала Шотландія? З Англією. Подивіться, це англійські рейтари. Ось вони, красені, усі металеві. Давайте подивимося, що в них. Б'ють вони на двадцять сім, захист в них теж добрячий, і життя в них триста. Але все ж таки, що ми зараз зробимо? Я взяв дві тисячі рейтарів проти тисячі мечників кланів Шотландія. Я не знаю, хто переможе, <laughs> тільки подивіться, як вони виглядають. Мечники кланів реально дуже прикольні. Я одного разу зіграв з комп'ютером. Десь на двадцятій хвилині я вже... В мене було два замки, і я вже повністю-повністю вдосконалив мечників кланів. Ну, вони будуються не дуже швидко. В мене було їх десь, ну, трішки більше сотні, але я е, реально, ну, <laughs> побачив, що вони дуже-дуже сильні. Е, але все ж таки потребують багато ресурсів. Е, але зараз це не важливо. Зараз нас <laughs> ми хочемо побачити битву дві тисячі рейтарів проти однієї тисячі мечників шотландських. Будь ласка, пишіть у коментарях, хто переможе. Мені здається, це буде двобій століття. Я не знаю, хто переможе. Звісно, що я дуже сподіваюся, що переможуть мечники, <laughs> але все ж таки, коли я бачу оцю араву рейтарів, Мені просто лячно. Подивіться, як їх багато. Рейтари реально дуже-дуже круті і круто виглядають у цій грі. Ну що ж, давайте не будемо багато говорити, а будемо багато робити. Скажу, що рейтари теж повністю вдосконалені, мабуть, вже казав, але скажу ще раз. Так, давайте почнемо з рейтарів. Виділяємо їх повністю. І посилаємо ось сюди, в атаку. Ха-ха. Мечники кланів, ось сюди. <coughs> Є, битва! Ха-ха-ха. Давайте, мечники, давайте. Ха-ха-ха. Бийте рейтарів, бийте. Ух, важко мечникам, ух, важко. А, на жаль, на жаль, тисяча рейтарів залишилося. Знаєте, я сподівався, я сподівався, що у мечників є шанс. Але, на жаль, ех, на жаль, шансу в них, як ми бачимо, не було. Рейтари реально дуже сильні, дуже сильні. Треба було брати тисячу, тисяча на тисячу, але вже як є, вже як є. Тому що я гадав, що ось ця атака мечників сорок п'ять, вона зіграє свою роль. Але, на жаль, не зіграла. Хоча ми бачимо, що вони добре билися і тисячу вони б точно <laughs> затоптали, тому що ми бачимо, що при двох тисячах рейтарів мечники впоралися практично з тисячею. Це було круто. Можливо, я перебільшив. Ну, неможливо, а точно я перебільшив. Ну, нічого страшного, друзі. З вами був Сашко, це шалені експерименти. Підписуйтеся, ставте лайки, і все буде в нас добре. Все буде Україна, друзі. Слава Україні, героям слава, слава З С У. Нехай ваше життя буде сповнене щастям. До побачення.